Ще чотириста сімдесят російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили п'ятнадцять артилерійських систем росіян, один засіб протиповітряної оборони, одинадцять одиниць автомобільної техніки та тридцять два ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на тридцять перше травня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті сім тисяч дев'ятсот десять окупантів. Російська армія втратила три тисячі вісімсот два танки та сім тисяч чотириста сімдесят дві бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували три тисячі чотириста шістдесят артилерійських систем загарбників. На п'ятсот сімдесят п'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста тридцять три засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили триста тринадцять літаків та двісті дев'яносто вісім гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч двісті тридцять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі сто двадцять чотири безпілотних літальних апарати ворога та збили тисячу сто сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста п'ятдесят чотири одиниці. Дані уточнюються.